Катастрофічно зменшилась кількість.
Андрій, водій маршрутки на Острог, розповідає, пасажиропотік у цьому напрямку зменшився ще з настанням пандемії. Ситуація погіршилась, відколи карантинні обмеження посилили і пересуватись між районами у автобусах можна лише з вакцинацією або тестами. Зараз на Острог він повезе кількох пасажирів.
Люди бояться, по-перше, бояться вакцинуватися. А по-друге, без вакцини бояться їздити. Не всі наїжджають просто, щоб заправити автобус.
Частина пасажирів боїться епідемії, що набирає обертів, інші – зустрічі з поліцейськими патрульними. За проїзд без документа про вакцинацію або теста штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Відтак пасажиропотік на їхньому напрямку зменшився більш ніж наполовину, каже Олександр Ткач, що возить людей на Гощу. Багато рейсів відмінили. Зароблених грошей, твердить водій, не вистачає навіть на заправку автобуса.
Фінансово це взагалі. Взагалі воно все на заправку навіть не витягує. Так що тут багато рейсів відмінили. Взагалі хлопці не повиїжджали. Ну і підприємці відмінили самі.
Повністю ще нічого не зупинилося, але найбільш збиткові скоротили кількість рейсів. Якщо там було 5 рейсів, залишився один рейс. Тобто, якщо в нас є вакцинованих приблизно 20%, і 20 немає, відповідно, в 4 рази, в 5 разів потрібно скорочувати кількість рейсів, щоб пасажиропотік залишався той самий. І ця тенденція, вона збільшується.
Зі слів Олександра Ткача, за таких обставин пасажири без вакцинації шукають альтернативні способи доїзду, оминаючи рейсові маршрути.
Пересіли багато людей на власні автомобілі, як то кажуть, і блаблакари. Воно було і є, але раніше воно так не відчувалося, як зараз. От зараз, от, наприклад, їдеш в село, 5 сіл проїжджає, а назустріч, ну, машин 10-15 їде вже. І сидить там 4-3 чоловіка в кожній машині. Тобі ж люди оперуються і собі один одному якби допомагають.
На думку президента Союзу перевізників Валентина Демчука, ситуацію, що склалась, можна було б уникнути, якщо б не вводили такі жорсткі карантинні обмеження.
От по місту, до речі, на мою думку, прийнято абсолютно логічне, нормальне рішення. Не перевіряють вакцинацію пасажирів, але ж дотримуються маскового режиму, дотримуються по сидячим. Тобто, це, на мою думку, цих мір було б достатньо, щоб і зберегти бізнес, зберегти пасажиропотоки і зробити так, щоб людям було зручно добиратися на роботу.
Ірина Веселовська, Ігор Прокопчук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.